Вітаю вас на каналі English for U A. Сьогодні ми читаємо коротку повчальну історію Lazy John – Ледачий Джон. Ось наша історія. Я буду читати речення за реченням та одразу перекладати. There was a boy named John who was so lazy he didn't even bother to change his clothes. Якось був хлопчик на ім'я Джон, який був таким ледачим, що навіть не турбувався про те, щоб змінити свій одяг. One day he saw that the apple tree in their yard was full of fruits. Одного дня він побачив, що яблуня в їхньому саду була повна яблук. He wanted to eat some apples, but he was too lazy to climb the tree and take the fruits. Він хотів поїсти яблучок, але був таким ледачим, щоб залізти на дерево та взяти фрукти. So he lay down underneath the tree and waited for the fruits to fall off. Тому ліг під деревом і чекав, поки фрукти не впадуть. John waited and waited until he was very hungry, but the apples never fell. Джон чекав і чекав, поки зовсім не зголоднів, але яблука так і не впали. The moral. Мораль. Laziness can get you nowhere. Лінь приведе вас в нікуди. If you want something, you need to work hard for it. Якщо ви чогось хочете, ви повинні прикласти максимум зусиль. Якщо вам сподобалась ця повчальна коротка історія, то ставте лайк. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Для підтримки мого каналу перейдіть в опис до відео, там ви знайдете всі необхідні посилання. А також ви знайдете посилання на мій телеграм-канал, на який ви можете підписатися та отримувати завдання з англійської мови кожен день. Не забувайте, що все буде Україна. До зустрічі!